Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Е, На днях я обіцяв, що запишу відео, о, коли узнаю про броні, як, як вони надаються, кому вони надаються, кому продаються, кому не продаються. Е, Працівники ка пе Київпастранс е, сказали мені, що е, наш е, ранок починається з просмотрів е, е, твоїх відео. Е, Випускаю для вас, щоб сьогодні ра- е, раненько ви подивилися відео. Так от, е, ми повинні були зустрітися з одним із е, керівником підрозділу ка пе Київпастранс, но е, домовилися вчора в телефонному режимі, около двох часов ми балакали на цю тему. Е, Я питав, як воно відбувається, як воно надається. Е, Я у нього спитав, потім через е, надійних людей е, вийшов на зв'язок із працівниками К- КМДА міста Києва. І що я отримав відповідь яку? Е, По-перше, е, КМД, город е, сократил е, броні, е, тому що не дають стільки, скільки, скільки б хотілося би, е, тому що знають, яка зараз критичний стан ка пе Київпастранс, не вистачає водіїв, е, не вистачає слісарів, е, нема кому чинити вагони, нема кому сідати на ці вагони і працювати. Ну, на жаль, е, КМДА не е, вправі йти проти там міністр, Міністерства оборони или К- К- е, других чиновників. І е, в цьому разі було сокращено о, броні, і люди, які мали навіть броні, їм їх не надали. Їх лишили цього, лишили цього. <clears throat> Це постанова Кабінету міністрів, на жаль, теж. Е, Всі все розуміють, але така доля. Вони прекрасно знають, що працювати на вагонах нема кому. Е, Призивають жінок працювати, але більшість жінок зараз знаходиться за кордоном і повертатися поки що не збираються. Е, Після того є люди, які збираються повертатися, але, на жаль, після Кривого Рогу, після атаки на Київ, люди опять задумались, стоит ли повертатися сюди. Э, Вот. Э, По поводу продажи броні, там, хто кому що продає, е, людина мені е, відповіла е, своїми фотографіями. Е, Ну, якщо людина би продавала би, то людина би каталась би на обалденній тачці. Я нікого не захищаю, кажу сразу. Я нікого не захищаю, не, нікому не вішаю медалі на грудь. Ні. Но я можу сказати, я не можу один розібратися зі всіма. Якщо є у кого докази, що хтось комусь дає там взятки, е, і у вас є така можливість, або ви вже записали на відео це, або на аудіозапись, скидуйте, будь ласка, мені е, в там, Telegram, Viber, там, YouTube канал. Я даю слово, я о вашем імені, фамілії не буде сказано ні слова, ні граму. Якось так. Е, Про кожне депо я теж не можу казати, е, тому що я не знаю про все депо. Я в прошлом відео казав, що я не знаю про все депо е, міста Києва. Я, е, у мене поступає інформація там, по депо Шевченка, по депо Дарниці, по депо е, Подольському. У мене є ця інформація, я її надаю. Е, Другий тролейбусне депо, на жаль, е, зараз проблема є то, що е, відбирають останнє, це диспетчерські, я вже казав теж в прошлом відео, отнимаются диспетчерские, продаются диспетчерские. Е, Вийшов на связь е, Київпастранса, вони відповідають, що це не ми продали, а продала К М Д А, що це собственность города, а не Київпастранса. Е, Все продається з молотка, таке ощущение, що хтось кудись збирається тікати. Не будемо називати хто і хто і куди. Ви бачите, що зараз Віталій Кличко питається е, спрятати від правосуддя своїх приближених, е, теж ви це бачите. Знімають їх з посад. І ви ж розумієте, що, опять же, е, ніхто наказан не буде. Ніхто наказан не буде. Тому що як і Левченко, як Брагінський, де ці люди? Всі розуміють, де вони знаходяться. І достати їх буде дуже-дуже тяжко. Е, Якось от так от. По поводу броні, да, на жаль, ще раз кажу, на жаль, з броню дуже-дуже погано. Дуже. Е, Но я хочу сказати, е, всім не угодишь. Я колись теж був начальником, і всім не угодишь, на жаль. Е, І остаєшся поганим для когось, для когось хорошим, а може даже і вообще ни для кого хорошим ти не будешь тоже. Подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интересно. Всем тридцать шесть и шесть. Любите и будьте любимыми.